Привіт-привіт! Тренуємося з невеликим навантаженням на сьогодні. Підійде тренування для тих, хто не тренувався давно і зараз намагається повернутися до тренувань, до форми. Тож починаємо з гарного тренування, буде обов'язково добре. Почнемо з того, що ми себе трішки погладимо. Тобто, для того, щоб наш мозок включився, ми покажемо йому, з якими зонами ми сьогодні попрацюємо. Потріть свої ребра, добре потріть, бо ми зараз будемо дихати. Почнемо ми з дихання, це головна наша, час, наша проблема, коли ми намагаємось робити собі плаский живіт, що ми не дихаємо коректно. Порухали. Добре, посередині, де грудина, потерли, потерли, трішки потерли, так, від, від плеча до шиї по ключиці. До, до шиї від ключиці по ключиці з іншої сторони. Добре, посміхайтесь, посміхайтесь. Так, дуже добре. Трішечки погладили себе по руках, нібито, ну, нібито ви одягаєте рукавиці, такі довгі-довгі на якусь подію. Ще три, два, один. Добре, трішки стряхнули руки, погладили свою шию таким чином, ніби ви теж себе обіймаєте. Так, буде приємно. Ще три, два, один. Дуже добре. Погладили себе по стегнах, по внутрішній поверхні. Добре. І по ногах нібито надягаємо панчохи. П'ять, чотири, три, два. Інша ніжка теж саме погладили себе. І то наш мозок розуміє, що ми зараз будемо з цими частями тіла працювати. Ще два, один. І почнемо з дихання. Стаємо на чотири точки опори, руки під плеча, під плечима, коліна під стегном, маківкою витягнулися. Нагадую, що ми не провисаємо, не вигинаємось, в нас нейтральна позиція. І витягнулися за попереком. Вдихаємо, дозволяємо животу піти вниз, але без додаткового руху в спині. Тобто спина лишається, працюють лише ребра, ребра тягнуться у сторони та до стелі, а живіт нібито випадає вниз. Не додаємо руху в попереку. Готові? Вісім вдохів, видихів, видихаємо через рот з буквою С та робимо супротив нашому видиху. Поїхали. Вдихаємо носом, видихаємо.
Вдихаємо, живіт вийшов, живіт став плаский. Якщо ви не розумієте, як то відбувається, будь ласка, зупиніть відео, відео та подивіться на мій живіт. Ще чотири. Нікуди не поспішайте. Ще два. Розтягуйте видих. І останній раз. Добре. Одну ногу вперед та робимо квадрат, щоб у нас було дев'яносто градусів коліно. Витягуємося за маківкою і штовхаємо себе вперед, не додаємо руху в попереку. Тобто ми не прогинаємося та штовхаємо себе вперед, а ми як стояли, так і штовхаємо себе вперед. Рух відбувається лише у тазостегновому суглобі. Добре, і рухаємося вперед. Дуже добре має бути тій нозі, яка лишилася на килимі. Обережно дивіться з попереком, не робимо ось таких рухів. Тобто в нас такого руху не буває. Ще чотири, три, два, один. І штовхаємо таз назад. Можна ніжку випрямляти, можна не випрямляти. Це залежить від вас індивідуально, від вашого комфорту. Добре, витягуємося за маківкою. У нас тут одна лінія, нагадую, що від маківки до куприку в нас одна лінія. чотири, три, два, і ще один. Добре. Руки всередину і підіймаємося. Руки всередину, підіймаємося. Руки всередину, підіймаємося. Всередину, підіймаємось. Чотири, три, два. Спину намагаємося тримати рівно. Останній раз лишаємося на килиму, лишилися. І тазостегновим суглобом малюємо круг. Тобто ми намагаємося саме ось цією частиною намалювати круг від себе Може бути деякі неприємні відчуття, особливо якщо ви довго не робили нічого для мобільності тазостегнових суглобів, тож амплітуда у всіх різна. Якщо ви відчуваєте, що це занизько, візьміть собі подушку, візьміть собі книжки та опирайтеся на них. Ваша робота в тазостегновому суглобі. Ще два, один. І поміняли рух від себе в іншу сторону. Добре. Працюємо з тазостегновим суглобом. Може бути трішки неприємно. Я нагадую. Ще три, два, один. Дуже добре. І поміняли ніжку. Інша нога. Вперед. дев'яносто. І поїхали вперед. І контролюємо поперек. Маківку витягнули. Коли ми вертаємося в стартову позицію, підборіддя паралельно полу. Плечі опущені, плечі не тягнемо до вух. Ще три, два, один. І назад. Так само таз. Таз штовхаємо назад. Таз штовхаємо. Продовжуємо витягуватися через маківку. Плечі опущені, таз назад. Добре. Чотири, три, два, один. І нахиляємося вниз. Один. Маківкою витягуємось. Нагадую, не тримаємо горизонт. Як не знаю, українською буде горизонт. Тобто маківка тягнеться весь час вперед. Подовжуємо свою шию, плечі опущені. Ще два рази. І на останній лишаємося внизу. Лишилися і працюємо коло тазостегновим суглобом. Якщо ви відчуваєте, що для вас занизько, то підкладайте щось під руки, так, щоб у вас була опора трішки вища. Наприклад, ось так. Добре, ще три, два, один. І поміняли рух в іншу сторону. Такі ж вісім, вісім разів. Добре, ще шість, ще п'ять, чотири. Для тих, хто давно не тренувався, має бути кайф. Три, два і ще один.
Супер. І вертаємося до першої ноги. Покажу з різних ракурсів. Перший ракурс, який в нас буде, то одна нога стає вперед, інша, так як і були, просто я розвернулася лицем до вас. І ми будемо руки тримати за головою, голова маківкою витягується. Лікті не уходять назад, лікті розположені так, щоб ви бачили краєшками, краєшками глаз, де ваші лікті. І, ви поч... і ми починаємо штовхати а, стегно в діагональ, а, а ліктем е, тягнутися нібито до килима. Вдихаємо, штовхаємо себе в діагональ і видихаємо, вирівнюємося повністю, витягуємося знов до стелі. І знову тягнемося вниз, вдихаємо і видихаємо. Добре. І з іншого ракурсу, це була демо-версія, рахувати кількість почнемо трішки пізніше. Ще разочок показую. Штовхаємо в одну сторону і тягнемося ліктем до килима. І видихаємо на а, тому моменті, коли піднімаємося. Зараз буде в нас дванадцять разів, і зараз починаємо рахувати. Я змінюю позицію і поїхали. Вдихаємо і видихаємо, піднімаємось. Добре, вдихаємо і видихаємо. Ще десять. Вниз. дев'ять. Не забуваємо посміхатися і кайфувати від того, що ви відчуваєте своє тіло. Добре, ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Змінюємо ніжку. Те ж саме на другу ногу, без демоверсії. Будемо одразу рахувати дванадцять разів, бо ви знаєте, що робити. дев'яносто градусів в коліні. І поїхали. Вдихаємо при наклоні, видихаємо на підйомі. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Добре. Вдихаємо. Плечі опущені, лікті так, щоб ви бачили лише уголками ваших очей. Добре, шість разів.
П'ять. Маківкою витягуємо, шия довга. Чотири. По діагоналі штовхаємо стегно. Три. Ще два. Останній раз. Один. Дуже добре. І зараз трішки ми будемо збільшувати навантаження. Змінюємо ногу. І інша нога в нас буде попереду, та, яка була перед цим. І ми стаємо так, як і було, дев'яносто градусів, але задню ніжку ми ставимо на килим і випрямляємо. Зараз я трішки собі подовжу килим, бо я його скручувала, мені неприємно в колінах, дуже тонкий килим. Передня нога дев'яносто, тобто не вперед, не назад, строго дев'яносто. Задня ніжка. Штовхнули п'ятку назад, і ми будемо робити той самий рух. Руки за головою, лікті так, щоб ви їх бачили куточками. І ми наклоняємося до середини, вдихаємо і на видиху підіймаємося, штовхаємо ногою килим. Працюємо передньою ногою, задня нас стабілізує. І знову вниз, скрутилися, піднялися разом з ногою. Це була демо-версія. І зараз ми будемо працювати дванадцять разів на кожну, на кожну ногу. Міняю ногу, бо то була для показового виступу. Зараз будемо працювати. Руки, руки за головою, так, щоб кутками очей бачили лікті. Задня ніжка. Виштовхнули. Готові. Знайшли свій баланс. Ще я нагадую, що ноги в нас не на одній стороні, не на одній лінії, а так, як були, так, тобто так, як в нас тазостегновий суглоб. Між ними простір вашого тазу. І поїхали. дванадцять разів. Вдихаємо. І штовхаємо килим, видихаємо. Робимо дуже повільно. Вниз, нахилилися, підіймаємось, штовхаємо килим. Так, я знаю, що дуже важко для деяких. Якщо ви не можете нахилитися в сторону, вам важко, то ви лишаєте корпус прямий. Тобто ви опускаєтесь на передню ногу пряму і пряму, і штовхаєте без зміни положення корпуса. Вниз, в сторону. Не забуваємо про живіт. На вдосі ми штовхаємо ребра в сторони, і наша кулька наповняється. На видиху ребра ми зжимаємо, кулька здувається. Добре, вниз, в сторону видихаємо.
Я знаю, що це нелегко, це лише потребує часу та контролю. І ще чотири рази. Вниз, лікоть. Три, не поспішайте, це саме головне. Вниз. Працює лише передня нога. Добре. Вниз. Контролюйте дев'яносто градусів в передній нозі. І останній раз. Вниз. Класна справа, класна вправа, обожнюю. Може, після цієї справи ви мене не будете обожнювати, але <laughs> вправа класна. Змінюємо ніжку дванадцять разів на іншу. дев'яносто градусів. Задня нога пряма, виштовхнули п'яткою. Руки за головою, маківка витягнута. Нагадую про лікті, нікуди їх не виводимо. Вони по діагоналі. І поїхали вниз, нахил. Штовхаємо передньою ногою килим, видихаємо. Добре, вниз. Вдихаємо, нахил, видихаємо. Вниз. Контролюйте плечі та живіт та себе. Якщо гуляє стопа, я нагадую про три точки опори, які обов'язкові в житті та вправах. Іншого варіанту немає. Всі інші варіанти – це шкодить вашому тілу та здоров'ю. Вдихаємо вниз, штовхаємо ногою килим трьома точками опори і підіймаємося. Добре. Вниз. Коліна смотрять в сторону, носка нікуди не з'їжджає, не всередину, ні по сторонах. Задня п'ятка тягнеться назад. Дуже класно, якщо ви все це робите контрольовано. Лишилося чотири рази. Вниз, лікті. Нагадую, що ми не скручуємося у попереку, одна лінія. Від маківки до куприка, вниз, штовхаємо.
І ще два рази. Втомилися? Повірю, якщо втомилися. Якщо не втомилися, можете зробити ще трішки. Наприклад, ще вісьмі, ще одну в восьмерку. І останній раз вниз. Дуже добре. Молодці. Лягаємо на спину. Обов'язково лягаємо або через круглу спину, або через сторону. Тобто ровною спиною не, спиною не плюхаємося на килим. Ноги на ширині тазу, стопи на килиму, руки так, як вам е, комфортно, так, щоб лопатки е, розполагалися на, були розположені на килиму, плечі опущені, шия подовжена, маківка витягнута. І ми починаємо робити підкручування тазу до себе. Видихаємо на вдосі, вдихаємо, робимо простір між е, попереком та килимом. І коли ми видихаємо, тягнемо лобкову кістку до себе, ногами стягуємо килим, прям намагаємося стягнути, не, не, ну, не буквально стягуємо до себе килим, а ногами нібито тягнемо килим до себе. І коли ми виштовхуємо від себе лобкову кістку, то ми нібито стопами штовхаємо килим від себе. Готові в нас вісім разів. Поїхали. Штовхаєте стопами, вдихаємо. Вдихаємо. Працює і таз, і стопи, плечі опущені. Від себе штовхаємо. Підключайте стопи. Штовхаємо. Добре. Чотири. Від себе. Три. Амплітуда руху тазу у кожного своя. Може бути зовсім непомітна. І ще один раз на себе. Добре, трішечки розслабилися, руки за голову, положення ліктів таке саме, як і завжди, так, щоб лише краями очей ми їх бачили. І ми починаємо видихати, пам'ятаємо про нашу кульку, про наші ребра. Вдихаємо на підлозі, ребра йдуть до, до килима, нижні ребра йдуть, штовхають килим в сторони, та кулька трішки надувається. І піднімаємо, скручуємося так, що нібито ми нижні ребра штовхаємо до тазу. І нібито нижні ребра я намагаюся заправити в лосінки. Тобто, нібито я хочу свої нижні, нижні ребра ось туди е, затягнути. І коли я вдихаю, лягаю навпаки, я намагаюся свої ребра виштовхнути з резинки, з оцієї резинки. Поїхали. дванадцять разів. І обережно один за одним кладемо себе на підлогу. Видихаємо. І на підлогу. Добре. І на підлогу. Контролюйте ребра та живіт. І на підлогу. Ніякого холміка, живіт не виштовхуємо від себе. Живіт має становитися лише пласким. Від себе живіт не виштовхуємо. І лягаємо. Добре. Лише коли ми вдихаємо, живіт м'який. Догори. Добре. І куб позвонок за позвонком. І позвонок за позвонком. Добре. Чотири рази. Видихаємо, піднімаємося, заправляємо наші ребра. І ще один раз. І лягаємо. Зараз, коли ми вдихаємо, ми будемо виштовхувати коліна в сторону. І коли ми будемо підійматися, видихати, ми будемо вертати коліна на стартову позицію. Вдихаємо в іншу. Видихаємо. Вдихаємо. Нагадаю, що шия розслаблена та лежить в руках, як у гамаку. Видихаємо. Працюють лише м'язи живота, не шиї. Щоб шия не працювала добре, включайте руки та тримайте свою важку голову. Ми робимо останні десять разів. Вдихаємо. На видиху спочатку корпус, потім коліна. І вдихаємо, вертаємося на килим. Нагадую про розслаблену шию, про плаский живіт. Ні в якому разі живіт від себе не виштовхуємо, не натужуємось.
Чотири. Спочатку корпус, потім коліна. Три, два. Останній раз. Дуже добре. Перевернулися на бачок. Штовхаємо себе від килиму. І головне в нас що? Це казати собі дякую. Отже, одна ручка, інша. Дякую, дякую вам за те, що знаходите бажання тренуватися, а бажання тренуватися – це любов до себе. Любов, вона здатна на багато що. Тому один, два. Дякую ще раз. Па-па.